І оцей пан, який сидить тут, який заховався.
Народу. А казали, що вони з народу. Бачите? Януковича на виборах президента. Так уже навіть і, щоб і південь і схід, мовляв, одне, а центр за.
Що сьогодні побиття журналістки
Але хто той третій і взагалі, що вони там роблять? Чесним журналістом і активістом Євромайдану.
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Такими маніпуляціями. Вони є першими послідовниками тих.
В неділю ми знову збираємо віче. В неділю буде організована вилазка в Межигір'я. Ми будемо проводити акції постійно.
Не довіряв воякам УПА.
Рано чи пізно ми їх дотиснемо, тому що за нами правда, а за ними лише що? Бабло награбоване в народу і страх. Вони сьогодні бояться Януковича більше, ніж нас. А ми маємо зробити так, щоб нас вони боялися більше, ніж Януковича. І тоді це все розлетиться і розлізеться. І тоді ми переможемо. Слава Україні!
Коли нам закривають рота, розказувати.